Так, зараз трошки я вам покажу меню. Отже, зараз він працює в режимі пасивного охолодження, як ви можете бачити. Про що нам показує сніжинка, і що працюють тільки циркуляційні насоси. Значка компресора в нас немає. Тобто охолодження проходить без компресора. Далі є така позиція, як Live Monitor. О, це ми бачимо, от перша строка, це ми бачимо, що зараз проходить. Охолодження, змішувач активний. Ну, значить, пасивне охолодження. Контур будівлі, тиск. Зовнішній контур, тиск. Далі спеціалізовані параметри. Встановлена лінія подачі 16. Поточна лінія 19. Зовнішній контур, температура на вході 10. Температура на виході 10,2. Потужність охолодження. Тобто він потужність охолодження це взагалі трохи, ну, не стиковка, тому що це потужність компресора. Ну, але так переклали вже. Електрична споживна потужність. Це у нас працює два циркуляційні насоси. Достатньо потужні. Тен у нас вимкнено. Слід сказати, що... Так, є кнопка Reset. Слід сказати, що в даному тепловому насосі вже в стандартній комплектації вбудовано електричний тен. Якщо я не помиляюсь, у будь-якому флексотермі.